Потенціал та можливості. Самооцінка та її вплив на життя. Рівень самооцінки напряму впливає на всі аспекти нашого життя. Психічне здоров'я. Люди з низькою самооцінкою частіше схильні до тривожності, депресії та емоційного вигорання. Вони постійно перебувають у стані самокритики, що виснажує психіку. Занижена самооцінка може призводити до соціальної ізоляції, оскільки людина боїться осуду та відторгнення. Успіх. Віра в себе є необхідною умовою досягнення цілей. Якщо ви не вірите у власні сили, ви навіть не спробуєте зробити крок до своєї мрії. Висока самооцінка дає можливість ризикувати, вчитися на помилках та долати перешкоди. Вона є рушійною силою для професійного та особистого зростання. Стосунки. Самооцінка формує те, як ми будуємо особисті та професійні взаємини. Людина із заниженою самооцінкою може бути надмірно залежною від партнера, постійно шукати підтвердження своєї цінності або, навпаки, уникати близьких стосунків через страх бути відкинутою. Адекватна самооцінка дозволяє будувати здорові стосунки, засновані на взаємоповазі та рівності. Реакцію на критику. Впевнені люди сприймають критику як шлях до зростання, аналізують її та роблять висновки. Для них це зворотній зв'язок, а не особиста образа. Невпевнені ж сприймають критику як загрозу, що підтверджує їхню неповноцінність, і можуть реагувати агресією, образою або повним ігноруванням. Що таке впевненість у собі? Впевненість у собі – це здатність діяти без зайвого сумніву у власних силах, здібностях та рішеннях. Це всезнання і відсутність страху. Це готовність діяти попри страх і невпевненість. Це прояв вашої самооцінки в конкретних діях та поведінці. Ви можете відчувати внутрішнє хвилювання, але при цьому вибирати діяти, довіряючи своїм навичкам та інтуїції. Ознаки впевненої людини. Вона висловлює свою думку спокійно і аргументовано, не боїться бути незрозумілою або незгодною, вміє чітко формулювати свою думку та захищати свою позицію без агресії чи пасивності. Приймає відповідальність за свої вчинки, розуміє, що її життя та рішення – це її відповідальність, а не доля чи провина інших. Не боїться визнавати помилки, розуміє, що помилки – це частина навчального процесу, а не показник її нездатності. Вміє вибачатися та виправляти ситуацію. Вміє говорити «ні», встановлює здорові особисті кордони, не дозволяє іншим користувати себе та захищає свій час та енергію, не потребує постійного схвалення. Їй не потрібні зовнішні похвали для того, щоб відчувати себе цінною. Вона покладається на свою внутрішню оцінку. Самооцінка – це фундамент.
<clears throat> Можна я мені слово?
Да.
Самооцінка – це фундамент, а впевненість у собі – це будівля на цьому фундаменті. Якщо фундамент слабкий, занижена самооцінка, будівля впевненість буде хиткою, бо будь-який зовнішній вітер, критика, невдача може її похитнути або зруйнувати. Якщо фундамент міцний, будівля стоїть стійко, витримуючи будь-які випробування. Людина з адекватною самооцінкою не боїться бути собою, їй не потрібно прикидатися кимось іншим, щоб сподобалось оточуючим. Вона цінує свою унікальність, не залежить від чужої думки. Вона слухає поради, але приймає рішення. Не боїться провалу, бо розуміє, помилка – це досвід, кожен виклик – це можливість для зростання, а не загроза її ідентичності.
Не спіши.
Причина низької самооцінки. Низька самооцінка рідко виникає на порожньому місці. Зазвичай за нею стоять певні фактори та досвіди. Критика у дитинстві, часті зауваження, порівняння з іншими. Наприклад, чому ти не можеш бути як твій брат-сестра? Приниження або ігнорувати потреб дитини. Якщо дитину постійно критикувати, вона виростає з переконанням, що вона недостатньо хороша. Нереалістичні очікування, суспільні ідеали успіху, зовнішність, поведінка, які нав'язують через ЗМІ, соціальні мережі, рекламу. Постійне прагнення відповідати цим недосяжним стандартам призводить до відчуття власної неповноцінності. Травматичні досвіди, булінг у школі, зрада у стосунках, серйозні публічні невдачі або інші психологічні травми можуть глибоко підірвати самооцінку. Синдром самозванця. Переконатися, що ти не заслуговуєш на успіх, а твої досягнення – це лише щасливий випадок або результат обману інших. Люди з цим синдромом постійно бояться, що їх викриють і виявлять їхню несправжність. Перфекціонізм. Віра в те, що треба бути ідеальним, інакше ти ніхто. Перфекціоністи бояться робити помилки, оскільки для них це означає повний провал, а не можливість для навчання. Це створює постійний внутрішній тиск. Як розвивати впевненість у собі? Розвиток самооцінки та впевненість – це шлях, що вимагає свідомих зусиль та терпіння. Прийняття себе – перший крок, дозволити собі бути недосконалим. Саме це робить нас людьми. Навчіть ставитися до себе з співчуттям, як до найкращого друга. Усвідомте, що у кожного є сильні та слабкі сторони. Практикуйте позитивні афірмації. Я достатньо добрий, я заслуговую на щастя. Маленькі перемоги. Щоденне досягнення невеликих цілей дає відчуття прогресу і зростання. Самоспостереження. Почни відстежувати, як ти про себе думаєш, які думки виникають, коли ви робите помилку. Заміть Заміни самокритику на конструктивну підтримку. Запитай себе, що б я сказав другу в такій ситуації, застосовуйте це до себе. Ведіть щоденну думку, щоб виявити деструктивні патерни. Вихід із зони комфорту. Роби речі, які викликають страх, з часом він зменшується. Починайте з малого. Якщо ви боїтеся публічних виступів, почніть з того, щоб висловити свою думку на невеликій нараді. Кожен успішний крок за межі зони комфорту розширює її. Оточення. Спілкуйтеся з людьми, які підтримують, а не знецінюють. Оточіть себе людьми, які вірять в вас, мотивують до розвитку та приймають вас такими, які ви є. Уникайте тих, хто постійно критикує, заздрить або змушує вас почуватися гірше. Візуалізація. Уявляйте себе успішним, сильним, здатним. Мозок приймає ці
Візьмемо ще точки.
перед важливою подією уявіть, що ви успішно її долаєте, як ви почуваєтесь впевнено та спокійно. Це допомагає підготувати свій мозок до успіху. Фізичне здоров'я, спорт, здорове харчування, сон – основа гарного самопочуття і впевненість, коли ви добре почуваєтесь фізично. У вас більше енергії та оптимізму. Фізична активність теж допомагає знизити рівень стресу та покращити настрій. Ти читаєш?
Давайте зараз поговоримо про самоусвідомлення та рефлексію. Самооцінка і впевненість – це не раз і назавжди, це процес. Важливо періодично ставити собі запитання, що я про себе думаю, які мої внутрішні переконання, чи є вони позитивними та підтримуючими, як я реагую на похвалу чи критику, чи приймаю я похвалу з гідністю, чи відмахуюсь від неї, чи сприймаю критику конструктивно, чи занурююся в самознищення.
Угу.
У чому я відчуваю себе компетентним, які мої сильні сторони, таланти, навички, де я можу проявити себе найкраще, де я знецінюю себе, у яких ситуаціях я відчуваю невпевненість, які думки перешкоджають мені діяти.
Бідний хлопчик. А? Ти мамочки.
Рефлексія допомагає побачити зони росту, усвідомити свої патерни поведінки та думок і свідомо працювати над їх зміною.
Ой.
Це як щоденний чекап вашого внутрішнього стану. Практичні вправи. Щоб закріпити нові установки, важливо виконувати регулярні вправи.
Ти чайник сам?
З перемоги дня, наприклад, щовечора запиши три речі, які вийшли добре, навіть якщо вони дрібні.
У нас, наверное, а ні, є булки. Тобі булки. Це я мамі в дорогу брала такі.
Наприклад, вчасно закінчив звіт, допоміг колезі, сказав ні на прохання, що мені не підходило, усміхнувся незнайомцю.
Вони з заварним кремом і з ізюмом. Сказала, дуже вкусні, щоб я взяла попробувала.
Угу.
Це допомагає фокусуватися на позитиві та бачити свій прогрес.
Мітя, дивись, папа плечо.
Я вдячний за. Кожного дня назви одну-дві речі, за які ти вдячний сам собі.
Ну, тебе не знайшов тебе.
Наприклад, я вдячний собі за те, що не здався, коли було важко.
Це пільонки, поняв, понаходила в сумках отих, що ми до чисті.
Я вдячний собі за те, що ризикнув і спробував нове.
Ну, вони чисті, хороші.
Це розвиває самоцінність та прийняття. Список сильних сторін. Напиши 10 своїх сильних якостей, навичок або досягнень. Це може бути що завгодно. Я хороший слухач, я креативний, я вмію вирішувати проблеми, я закінчив університет, я вивчив нову мову.
Опа. Щас я думаю. О, ти АФК став. О.
Мгм.
Я на стіл положу ці ігрюльки, водою окропиш.
Угу.
Повертайся до списку, коли сумніваєшся в собі. Розширюйте цей список щомісяця. Дзеркало позитиву. Щоранку підійдіть до дзеркала, подивіться собі в очі і скажіть щось позитивне про себе. Наприклад, ти сильна і здатна людина.
Положу тобі.
Я вірю в тебе, ти гарно виглядаєш сьогодні. Це може здаватись дивним спочатку, але з часом це формує позитивне самосприйняття.
І штани свої однесеш.
Пастки мислення, що руйнують самооцінку. Наше мислення часто спотворює реальність, створюючи негативні патерни, що
Привет. Любимый.
Подушку нову не береш?
руйнують самооцінку. Важливо вміти розпізнавати ці когнітивні викривлення.
Подушку нову не береш? Да ладно вже.
Та я ж маленький, ну я перестелю собі на ніч, звісно.
Дихотомічне мислення – або успіх, або провал. Якщо я не зроблю це ідеально, я повна невдаха. Таке мислення не залишає місця для нюансів та навчання на помилках. Реальний світ складається з відтінків, а не лише з чорного і білого.
Смачного, дякую.
Читання думок. Всі думають, що я невдаха. Вони сміються з моєї ідеї. Ви припускаєте, що знаєте, що думають інші, навіть без реальних доказів. Це часто призводить до параної чи тривог. Завжди запитуйте себе, чи є у мене реальні докази цього. Катастрофізація. Це кінець світу. Якщо я не отримую цю роботу, моє життя закінчено. Перебільшення негативних наслідків подій. Навіть найгірші сценарії рідко виявляються такими фатальними, як ми усі уявляємо. Етикетування. Я нікчема. Замість я помилився, приклеювати негативних ярликів до себе або інших на основі однієї дії або помилки.
Трапи гарно. Видать, давненько.
Це заважає бачити себе як складну особистість, яка може помилятися, але при цьому залишатися цінною.
Потрапив еле-еле.
Надмірне узагальнення. Мені ніколи нічого не здається. Мене завжди відкидають. Ви робите загальний висновок на основі одного чи кількох негативних випадків. Навчіться ставити під сумнів ці автоматичні думки, запитай себе, чи це правда, які є докази, чи є інший спосіб поглянути на цю ситуацію. Коли ви усвідомлюєте ці пастки, ви можете активно протидіяти їх формуванню більш реалістичніше та підтримуюче мислення. Роль тіла в самооцінці та впевненості. Наше фізичне тіло та його мова тіла відіграють величезну роль у формуванні як нашої власної самооцінки, так і сприйняття нас іншими. Поза впевненості. Дослідження показують, що силові пози, навіть якщо ви не відчуваєте впевненості, можуть впливати на хімію мозку, здебільшуючи рівень тестостерону, гормону впевненості, та знижуючи кортизолу, гормону стресу. Спробуйте стояти прямо, розправивши плечі, підняти голову з руками на стегнах або розкинуті в сторони. Зоровий контакт. Встановлення прямого зорового контакту під час розмови демонструє впевненість та щирість. Уникання зорового контакту може бути сприйнято як невпевненість або нечесність. Жестикуляція. Відкриті жести, що не приховують долоні, свідчать про відкритість та впевненість. Уникайте схрещування рук або постійного торкання обличчя, що може вказувати на неврозність. Догляд за собою. Коли ви добре виглядаєте і відчуваєте себе комфортно у своєму тілі, це автоматично підвищує вашу самооцінку. Це не про відповідальність модним стандартам, а про особисту гігієну, комфортний одяг та турботу про своє тіло. Установка меж, асертивність. Одним із ключових аспектів здорової самооцінки та впевненості є вміння ставити особисті межі та бути асертивним. Особисті межі – це правила, які ви встановлюєте для себе щодо того, що для вас є прийнятним, а що ні. У стосунках з іншими людьми. Якщо ви встановлюєте межі, інші можуть перетинати їх, що призводить до виснаження, образи та відчуття знецінення. Асертивність – це здатність відстоювати свої права і висловлювати свою думку, почуття та потреби чесним,
Добрий вечір.
Добрий вечір. Читаємо лекцію.
та і відповідним чином, не порушуючи прав інших.
Чому?
Асертивність – це золота середина між пасивністю, коли ви дозволяєте іншим сидіти у вас на голові, та агресією, коли ви порушуєте права інших. Впевнена людина може сказати «ні» без почуття провини, висловити незгоду, попросити про допомогу, коли це необхідно. Навчіться визначати, що для вас важливо, і впевнено повідомляти про це іншим. Це не егоїзм, а самоповага. Тож давайте підсумуємо. Самооцінка і впевненість у собі – це не даність, а результат роботи над собою. Це щоденна практика підтримки, самопізнання, прийняття.
А что тут происходит?
Це не означає, що ви ніколи не будете сумніватися в собі, але це означає, що ви матимете інструменти для подолання цих сумнівів.
Хуй знает, какая-то херня, блядь.
Пам'ятайте, що цей шлях індивідуальний і не варто порівнювати свій прогрес з прогресом інших. Кожен крок, яким ви рухаєтесь до більшого самосприйняття та впевненості, визначний. І найважливіше, пам'ятайте, ви вже достатньо добре, щоб почати, а з кожним кроком ви стаєте ще кращим. Дякую, панове, за увагу. Якщо є у когось якісь питання, можете задавати.
А что тут происходило?
Лекцію читали.
Не зважайте, тут лекція.
Ой, простите.
Надо эти документы сделать, лицензию, блядь.
В принципі, у нас на цьому все. Якщо є у когось якісь питання, то ми можемо відповісти.
Все, супер. Лекція дуже цікава. Дякую вам за лекцію.
Гарного вечора, бережіть себе.
Приїжджайте ще до нас, будемо раді вас бачити.
Все, да, гарного вечора.
Все, гарного вечора вам. Дякую.
Я тут документы делаю.
Навзаєм. Так, все, я тут. Блядь, де машина?
Ну да.